Дійсно, тривалість нашого земного життя та наше земне благополуччя є не тільки результатом нашої праці, але й залежить від Божого благословення. Господь перш за все піклується про спасіння наших душ і тому надає усе необхідне для цього. Одному багатство і добробут, щоб він мав можливість послужити ближнім. Бо, як каже святитель Іоанн Златоуст, багатий не той, хто придбав багато, а той, хто багато роздав. Іншому Господь посилає випробування. Та й хто з нас не знає, що ми саме тоді щиро і навіть зі сльозами звертаємося до Бога, коли більш ні на кого і ні на що сподіватися. Саме через хвороби та життєві негаразди Господь кличе нас до себе. Тож тому, хто потерпає, легше звернутися до Бога та йти шляхом спасіння. Багатому ж, як казав Господь, важко увійти до Царства Небесного. Але не саме багатство веде до загибелі, а надмірне сподівання на нього та на власні можливості. Не гроші й речі віддаляють людину від Бога, а спотворене серце й воля. Святе Письмо вчить, що треба насамперед багатіти в Бога, а не збирати скарби для себе. І краще шукати Царства Божого, тоді все інше, необхідне для земного життя, додасться. Бо Господь піклується про кожного з нас більше, ніж найкраща у світі мати про свою дитину.